Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ «Нумерація багатоцифрових чисел». Сьогодні вивчатимемо розряди та класи чисел, а також розрядний склад багатоцифрового числа. З послідовних розрядів числа складають класи. По три розряди в кожному. Перші три розряди, одиниці, десятки і сотні, утворюють клас одиниць або перший клас. Другі три розряди, одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч, утворюють клас тисяч або другий клас. Розглянь таблицю. У нас з'явились нові комірки. Перший клас – це клас одиниць, до якого відносяться одиниці, десятки і сотні, або перший, другий і третій розряд. А ще у нас з'явилась комірка другий клас або клас тисяч. До нього відносяться одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч, або четвертий, п'ятий і шостий розряди. Зараз ми будемо читати числа, а я підкреслюватиму різними кольорами клас тисяч і клас одиниць. Перший клас і другий клас. Перший клас у нас жовтим, а зеленим у нас другий клас. Отже, перше число 379 тисяч 812. Ми бачимо, що в цьому числі одиниць першого класу 812 – це жовтий колір, а одиниць другого класу 379 – це зелений колір. Наступне число 438. У цьому числі є тільки одиниці першого класу. Наступне число читаємо 438 тисяч. У цьому числі у нас 438 одиниць другого класу, а одиниць першого класу немає, там нулі. Наступне число 704 тисячі 29. У цьому числі одиниць першого класу 29, а одиниць другого класу 704. І останнє 370 тисяч 200. Одиниць першого класу у цьому числі 200, а одиниць другого класу 370. Тепер нас питають у другому запитанні, що означає кожна із цифр у записі першого числа. Давай будемо розглядати. Почнемо справа.
2 – це кількість одиниць. Це кількість одиниць першого розряду. 1 – це десятки, це кількість одиниць другого розряду. 8 – це сотні, це кількість одиниць третього розряду. Далі 9 – це кількість одиниць тисяч або четвертого розряду. 7 – це кількість десятків тисяч або одиниць п'ятого розряду. 3 – це сотні тисяч або кількість одиниць шостого розряду. Третє запитання. Чим відрізняються друге і третє числа? Давай подивимося, я підкреслю це помаранчевим. Друге число у нас 438, а третє 438 тисяч. Чим відрізняються ці числа? Перше число має 438 одиниць першого класу, а число 438 тисяч має теж 438 одиниць, але вже другого класу. І четверте запитання. Що означають нулі в запису четвертого і п'ятого чисел? Ось четверте число 704 029. Цей нуль означає, що у цьому числі немає одиниць п'ятого розряду, тобто десятків тисяч. Цей нуль означає, що у числі немає третього розряду або сотень. І останнє число 370 200. Цей нулик означає, що у числі 370 200 немає одиниць тисяч або одиниць четвертого розряду. Цей нуль означає, що у цьому числі немає десятків або одиниць другого розряду. І останній нуль говорить про те, що в цьому числі немає одиниць або одиниць першого розряду. Завдання 2. Спиши числа і підкресли в кожному клас тисяч синім олівцем, а клас одиниць зеленим. Завдання 2. 402 700. 402 – це буде клас тисяч, ми підкреслюємо олівцем синього кольору. А 700 – це буде клас одиниць, ми його підкреслюємо олівцем зеленого кольору. Наступне число 7011. Тисячі синім, одиниці зеленим.
Так, далі у нас 2307. Тут клас тисяч – це двійка, а клас одиниць – 307. Далі 19125. 19 – це клас тисяч, 125 – це клас одиниць. 45398. 45 – це клас тисяч, 398 – клас одиниць. 119125. 119 – це клас тисяч, 125 – це клас одиниць. 501 тисяча. 501 – це клас тисяч, 3 нулі – це клас одиниць. 777 411. 777 – це клас тисяч, 411 – це клас одиниць. Зверни увагу, у багатоцифровому числі у класі одиниць завжди три цифри, а в класі тисяч може бути одна, дві або три. Пам'ятай, що кожен клас має три розряди. Завдання 3. Запиши цифрами число. Перше число містить 215 одиниць другого класу і 105 одиниць першого. Другий клас – це клас тисяч. Отож число 215 105. Друге число містить 819 одиниць другого класу і 97 одиниць першого класу. Другий клас – це тисячі, отож 819 097. У одиниць першого класу немає сотень. Через те з'явився 0 у запису. Третє. 500 одиниць другого класу і 200 одиниць першого класу. Другий клас – це тисячі, отож 500 тисяч 200. І останнє число наше. 3 одиниці другого класу і 3 одиниці першого класу. 3 одиниці другого класу – це 3000 і 3 одиниці першого класу – 3. 2 нулі – це 0 сотень і 0 десятків у першому класі. Завдання 4 на повторення. Тут ми повторимо про продуктивність праці. Отож, перша частинка завдання. Марічка розмалювала 6 писанок за 2 години. Якою є продуктивність праці Марічки? Марко розмалював 9 писанок за 3 години. Якою є продуктивність праці Марка? Давай відповімо на запитання, якою є продуктивність праці Марічки. Ми знаємо, що Марічка 6 писанок розмалювала за 2 години. Продуктивність праці – це скільки вона розмалює писанок за 1 годину.
Щоб це знайти, нам треба 6 поділити на 2, і ми знайдемо, що 3 писанки за одну годину розмальовує Марічка. Така її продуктивність праці. Марко розмалював 9 писанок за 3 години, і нам теж треба знайти його продуктивність праці. Тобто, скільки писанок розмальовує Марко за одну годину. Для цього 9 поділимо на 3 і знайдемо, що 3 писанки за одну годину розмальовує Марко. Це продуктивність Марка. Друга частинка завдання. Друзі вирішили працювати разом. Скільки писанок, працюючи разом, вони розмалюють за одну годину? Марічка за годину розмальовує 3 писанки, Марко теж 3 писанки. За одну годину разом вони розмалюють 6 писанок. І в нас є ще одне запитання. Скільки вони розмалюють за 4 години? Якщо за одну годину разом працюючи, вони розмалюють 6 писанок, то працюючи разом 4 години, вони розмалюють скільки? 6 помножити на 4 – 24 писанки вони розмалюють за 4 години, працюючи разом. Запишемо відповідь на останнє запитання. 24 писанки. Життєва задача 7. Ручка коштує 18 гривень, що становить 1/4 вартості записника. Скільки має заплатити Мишко, який хоче купити дві ручки і записник? Ручка коштує 18 гривень. І це лише 1/4 від вартості записника. Отже, записник дорожчий за ручку. 18 помножимо на 4 і знайдемо, що записник коштує 72 гривні. А Мишко буде купувати дві ручки і записник. Давай порахуємо, скільки коштуватимуть дві ручки. Для цього треба 18 помножити на 2. Буде 36 гривень дві ручки коштують. А ще записник. Додаємо вартість двох ручок і записника, або навпаки, записника і двох ручок. Можна 36 плюс 72, а можна 72 плюс 36. І виходить у нас 108 гривень. Дві ручки коштують і записник разом. Цікава задача 8. Від квадрата Настя відрізала трикутник. Яким многокутником може бути частина квадрата, що залишилася? Розглянь усі випадки. Ти можеш зупинити відео, вирізати кілька квадратів і по-різному відрізати від них трикутник. І побачиш, яким многокутником може бути частина квадрата, що залишилася.
Ну що ж, розглядаємо такий випадок. Перед нами квадрат, і ми відріжемо від нього трикутник таким способом. Фігура, що залишилася, у нас п'ятикутник. Якщо ж ми від квадрата відріжемо трикутник ось так, то фігура, що залишилася, буде трикутник. А якщо ми від квадрата відріжемо трикутник ось так, то фігура, яка залишиться, буде чотирикутником. Давай з тобою підсумуємо нашу роботу. Сьогодні ми дізналися, що перший клас або клас одиниць – це перший, другий і третій розряд. А клас тисяч або другий клас – це четвертий, п'ятий і шостий розряд. Ми розбирали з тобою розрядний склад багатоцифрових чисел. Розв'язали складену задачу, де згадувалась продуктивність праці. Ще ми розв'язали життєву задачу, де треба було використати знання про те, як знайти ціле за величиною його частини. І ще ми виконали завдання цікавої задачі, де ми розібрали, яка фігура виходить, коли від квадрата відрізати трикутник. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.